Вітаю у промову. Сьогодні спробуємо з'ясувати, чому життя інколи підкладає нам саме свиню. Чим вона так завинила? Про підступну людину, яка небезпечна своєю непередбачуваністю, кажуть: понура свиня, а глибоко риє. Про непорядну підступну людину говорять: на людях Ілля, а вдома свиня. Про нахаб, яких нічим не присоромиш, теж склали приказку: свиню пусти під стіл, вона на нього й вилізе. Про тих, хто хвалиться, що матиме відповідальну роботу й високу посаду, а насправді нічого не досяг, говорять: похвалявся чорт усім світом володіти, а Бог йому і над свинею влади не дав. Порівнюють зі свиньми і тих, хто вбрався недоречно чи поводиться недоладно. Наприклад, як свиня в хомуті, як свиня в дощ, як свиня з рогами, як свиня в коралях. Говоріть українською правильно та пам'ятайте, не сипте перла перед свиньми. Свиня хоч золоту гору, та й ту рознесе.